Night is on the way, we'll be having a fun time. It's such a lovely day, we should pocket the sunshine and never give it back. Even if there's a heat wave or terrorist attack, it will just be a close shave.
Ну що ж, і всім привіт-привіт! Ви потрапили на мій канал Nika Wilson. І сьогодні в цьому відео я буду облаштовувати такий будинок. І насправді це мав вийти якийсь атмосферний осінній будиночок, але щось пішло не по плану, і в мене взагалі не вийшло те, що я планувала. Я планувала його зробити взагалі якимось атмосферним, там, осіннім, а вийшло взагалі не те. Тому що в деяких кімнатах, вже коли я зробила саме облаштування і дозняла це відео, я зрозуміла, що в деяких кімнатах не підходять, наприклад, шпалери, або якісь речі, їх не вистачає, або їх навпаки там не має бути. Ну, коротше, недопрацьоване облаштування. <laughs> Якось так. Ну, в принципі, оціночку цьому облаштуванню ви можете поставити в коментарях. Моя оцінка п'ять з десяти. Все ж таки щось вийшло, але не те, що я запланувала з самого початку. Ну що ж, для початку я розкажу вам все про облаштування, ну а далі ми поговоримо на цікаві інші теми. А якщо ви хочете подивитися сам результат, то зараз на екрані з'явиться тайм-код, і ви можете подивитися вже результат на цьому часі. Перша, не назву це кімнатою, але така зона – це двір. Насправді двір в мене вийшов дуже простенький. Далі йде прихожа, далі йде кімната, точніше ванна кімната. Далі йде спальня і остання кімната – це кухня. В принципі, так простенько, по всіх кімнатах біглися. Ну, в принципі, про облаштування я вже все сказала. Ось. І можемо говорити на інші теми. Ну, для початку хочу вас всіх привітати з першим березням, Днем знань. Так, я зараз звучу як якась бабуся. Насправді не назву це святом. Ну, можливо, хтось і хотів в школу. Особисто я абсолютно не хотіла в школу, тому що повертатися до цього всього, ну, якось взагалі не хочеться. І цього року я перейшла в нову школу, тому, в принципі, <laughs> можна сказати, що в мене все почалося з чистого листу, з чистої сторінки, якось так. І насправді школа, в яку я перейшла, це не зовсім школа, це ліцей. І, знаєте, вона доволі велика, тому що в моїй школі було декілька поверхів і, типу, все. На кожному поверсі по декілька кабінетів, максимум туалет і, ну, типу, <laughs> нічого складного.
А тут ти прям, ну, можеш заблукати. Тому що справді багато різних коридорів, сходів, кімнат і, ну, трошки все заплутано, але я думаю, я звикну. І знаєте, я перейшла в такий клас, де двадцять п'ять дівчат і чотири хлопця. Круто, справді круто. Там одному хлопцю взагалі не пощастило. В цій школі в нього працює його мама, його бабуся і його декілька тьоть. Круто! <laughs> Мені здається, що до цього хлопця просто прийшла якась карма і взагалі... Коротше, не пощастило йому. І ось знаєте, я думала, що перейду в такий клас, де просто половина класу буде, типу, якийсь біч, якісь круті не будуть дружити з тобою через те, що ти якось не так вдягнувся, або ти їм просто не сподобався. Але насправді я потрапила в доволі хороший клас, і насправді цей клас перевершив мої очікування, тому що я зазвичай надіюсь на найгірше. Ось, а як виходить, так і виходить. Ну, але, в принципі, мені доволі пощастило, тому що в нас, в принципі, такий згуртований клас, і ми за сьогоднішній день вже створили нашу шкільну групу, ну, типу, без вчительки. І, в принципі, самі мої однокласники дружні. Тобто немає якихось таких, що дивляться на тебе з-під лоба і виглядає це так, ніби ти їм все життя іспоганив. Ну, просто <laughs> прекрасний клас. Я сподіваюся. Якось так. І знаєте, на першому вересні я простояла десь близько чотирьох годин. Ну як простояла, відбула ці чотири години, тому що півтори години ми десь стояли на вулиці, на лінійці. Далі ми в класі, там грали в якусь гру, типу познайомлення, щось типу того. Ось. Далі нам провели екскурсію по самому ліцею. І, в принципі, мені все сподобалося. Нам, до речі, показали укриття, і мені здалося, що це якесь віп-укриття, тому що реально воно дуже добре зроблене. І, ну, це не просто якийсь підвал, в який ти спустився і там сидиш на холо... в холодному приміщенні і на якійсь грязній лавці, а там спеціально відведені кабінети для кожного класу. Ну, це дуже круто, на мою думку. І так я ще досі на емоціях, тому що я в шоці від того, що взагалі сьогодні відбувається. І, до речі, хотіла, можна так сказати, поговорити на таку доволі важливу тему, коли ж будуть виходити відео.
Е, справді вам скажу, сама не знаю, тому що я буду вчитися, ну, з понеділка по п'ятницю, це ясно. Е, в мене кожного дня буде по шість уроків. І в суботу в мене будуть онлайн-уроки. Тобто я провчилася п'ять днів в школі, і в суботу в мене ще п'ять онлайн-уроків. Круто! Насправді я не дуже цьому рада, тому що, ну, якось не дуже в суботу, це якби вихідний, ти хочеш довше поспати, відпочити від школи, тим більше в мене буде перша зміна. Nice! Але я думаю, що, в принципі, я звикну і все буде добре. До речі, хочу запитати вас, як ви провели своє перше вересня, е, тому що мені також цікаво, можливо, хтось також перейшов в інший клас. Насправді я вже не знаю, про що ще говорити, тому що, в принципі, залишилось не так багато часу, але все ж таки час є. До речі, підписуйтесь на мій telegram-канал, ссылочка є в описі під відео, тому що там я, тому що там я пробую бути активною, ну і щось постити для вас, наприклад, розказувати якісь свої плани на відео, і не тільки на відео, можу ділитися своїм реальним життям. Ось тому, хто хоче, підписуйтесь, буду рада всім. Ну і на цьому моє облаштування підходить до завершення. Свою оціночку можете поставити в коментарях. Ну, а на цьому я буду з вами прощатися. Дякую всім за перегляд і всім па-па-па-па!